Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ніжний суп-пюре з кабачків. Для приготування треба взяти три кабачка, одну цибулину, три-чотири зубчики чеснику, одну морквину, чотири картоплини, сто п'ятдесят-двісті грамів вершків або сметани, рослинну олію, два шматочки чорного хліба, можна взяти і білого, зелень, сто сімдесят грамів копченої грудинки. Починаємо готувати наш чудовий суп-пюре. Спочатку нарізаємо цибулю на кубики. Чесник роздавлюємо ножем і теж подрібнюємо. Чесник з'єднуємо з цибулею. Далі нарізаємо кубиками моркву і картоплю. Кабачки вимиваємо, обсушуємо і не очищаємо, нарізуємо кубиками. У мене молоді кабачки цукіні.